Доброго вечора, мої хороші, доброго вечора, мої золотенькі. Рада вас вітати на своєму каналі, на каналі Української відьми. І сьогодні ми дивимося з вами, що нам мертві говорять, що нам рід говорить. У нас з вами буде трансформаційний такий розклад, ми будемо дивитися підказочки, ми будемо дивитись важливу для нас з вами інформацію. Що ж нам донесуть наші родові, що важливого вони нам хочуть сказати. Не забувайте підписуватись та приходити на особисті розклади. Важко. Дивіться, самі собі прибавляєте, додаєте проблем. Самі собі додаєте важкості якоїсь в житті. Самі себе обтяжуєте, йдете по такому складному шляху, по темному. І зараз тут буде таке, знаєте, буде дискусія. Що мені робити, якщо мені ніхто не допомагає? Це, знаєте, як сьогодні бачила про знак зодіака рак. <laughs> Ну, я розумію, що в мене проблеми, все там, я вихід знайду. А як я туди <laughs> знаходжу вхід? <laughs> Так от, дівчатка, тут у вас так само, та ж сама історія. Можливо, щось не треба далі тягти на собі, можливо, щось треба змінити, від чогось відмовитись. Кохання вам дають. До речі, я не бачу, щоб чоловік дав вам легкість, але він дасть вам якусь надію. Пусту надію. Дівчатка, тут або хтось колишній з'явиться, хтось ваш доленосний, з ким дуже така, ну, скажімо так, цікава історія. Навіщо ти з'явишся? Бачите, напитися вашої енергії, напитися ваших емоцій. Дивіться, коли ви зараз будете зустрічати на порозі або колишнього, або з вашим чоловіком у вас буде якийсь емоційний такий стан, що от знову почуття, любов, кохання, дуже сильно, дуже добре подумайте. Чи не витрачаєте ви більше емоцій і часу, ніж він? Свої сили бережіть для себе.
Розумієте? Тут така дуже специфічна колода. Тут у вас дві карти, два аркани місяць. Бачите, чоловік та жінка на карту місяць. Тобто ви повинні бути рівноправними партнерами. Він повинен щось додому здобувати, проносити, а ви повинні зберігати свою жіночу енергію та побут. Зрозуміли? Не обмінюватись ролями. Не жіноча то справа мамонтів забивати, да? Знаєте, тут іде якийсь чоловік, який розтопить ваше серце, навіть якщо ви там його зі сваркою якоюсь зустрінете, він знайде до вас підхід. І тут треба бути дуже обережною, бо ви будете потім думати, що це кохання всього вашого життя. Ну, хтось прийде просити вибачення. На якийсь час. Вам здасться, що це все серйозно, що це все нормально, а потім він втече. Отут будьте обережні. Це знаєте, як якщо хочете відпочити, відпочивайте. Але нічого не очікуйте. Так, спокійно, чуть карту не вбила. Красою треба зайнятися. Ну, хтось на процедури піде, а хтось сама по собі. Я і так гарна, але трошки більше поспати, можливо, відпочити, красу повернути, природню красу. Тому що, дівчата, скільки б ви масочок не робили, скільки б ви там не ходили до косметолога, пусті надії, пусті мрії на красу, тому що, бачите, зливаєте емоції, всередині не все в порядку. Те, що всередині, ви все транслюєте назовні, не навпаки. Що ваш рід говорить, що ваші мертві кажуть? Колесо фортуни, удача йде. Ти б мала набагато більше можливостей, якщо б не зливала свої сили, своє здоров'я. Тому що ти допомагаєш чоловіку, нібито йому там важко, або комусь із знайомих. А важко насправді в цій ситуації тобі. Тобі найважче за всіх, а ти ще маєш сили, наснаги комусь допомагати. Ти собі цим, цим шкодиш.
М, Плітки за спиною. Летять, біжуть. Хто ти? Каркушка. Хтось каркає вам в спину. Це не я. Да. Зла бажають. Знову показує, лицар кубків іде по дияволу. Прив'язаність до чоловіка, розбите серце. Пусті надії. Дивіться, ні з ким не сваріться, ні з ким. Хтось прям чекає, поки ви якусь помилку вчините. Дівчата, якщо у вас яке, якесь нове знайомство, щось дуже цікаве, перепитуйте, тому що тут людина може бути одружена, прийде чоловік новий. Невільний, не беріть невільного, буде негатив від дружини. В нього кохання там в родині. І вам саме через нього, ця десятка жезлів, буде важко. Через чоловіка, який вас не обирає. Придивляйтесь. Тут стосується нового кохання. Дай мені важливу інформацію для неї. Дурять вас. Багато чого пообіцяють, можливо, навіть борги повернути. Не давайте в борг, не давайте в борг свій, свій час. Зрозуміло? Спілкуйтесь, проводьте час з тими людьми, які вас цінують, які до вас постійно поспішають, які постійно хочуть з вами бути поруч. Бо от найближчі дні, найближчий період якийсь такий. Маніпуляції. Дивіться, вам, ви не зможете ні з ким, ну, ніким маніпулювати, ви просто від всіх втомитесь, багато енергії людям роздасте, а потім підете горювати. Будьте дуже обережні з людьми, які вас оточують.